Друзі, в нас є зараз ще час. Хочемо підсумувати деякі символи віри. В сьогоднішній день ми почнемо блок символів віри про церкву. Що це таке церква? І, звісно, це, я нагадаю, що ми робимо загальний огляд віровчення, у що ми віримо як церква. Бо якби детально описувати кожну тему, це б зайняло набагато більше часу. Але це те, в що ми віримо, тобто символ віри. А вже практичне віросповідання ви можете бачити тоді, коли ми вже проповідуємо і тему за темою розширюємо глибше. Тому це не проповідь, не семінар, це більше огляд віровчення. Отже, церква. В що ми віримо? Ми віримо, що Бог заснував свою церкву, яка є Його тілом. Бог захотів створити людей, викуплених ним. Ми віримо, що в біблійний термін церква включає два елементи. Це Вселенська церква, можемо назвати церква з великої літери, це всі віруючі за всі часи, які вірять в Ісуса Христа, є Його великою церквою. Незалежно від деномінації, місця проживання, соціального статусу, абсолютно незалежно. І другий момент – це помісна церква. Помісна церква – це спільнота людей, які зібрані в одному територіальному місці для взаємної підзвітності і виконання заповідей Божих, які містяться в Писанні. Тобто дві таких різниці. Ми віримо, що всі ті, хто увірували в Ісуса Христа як особистого Спасителя і Господа, занурюються Духом Святим у єдине духовне тіло – церкву. Це відбувається моментально тоді, коли людина приймає Ісуса Христа по вірі. Це невидимий акт, коли людина вселяється якраз у Вселенську церкву. І Вселенська церква в Біблії названа не один раз нареченою Христовою. І голова церкви є Христос. Ми віримо, що церква являє собою унікальний духовний організм, створений Христом, який складається із народжених згори віруючих. Також в ідеї церкви містяться дві основних погляда, вивчаючи Біблію. Перший погляд, що Церква складається із народжених згори віруючих, які прийшли до Господа після смерті Ісуса Христа і до часу, коли Господь підхопить свою церкву. Церква – це народ Божий і розглядається як окремо від Ізраїля. І вона була створена в день П'ятидесятниці, тобто новостворена церква. І церква буде знаходитися на землі до моменту її підхоплення Ісусом Христом і потім перебуватиме з Христом вічно. В основних доктринах є також поділення, які не радикальні, і ми сміливо приймаємо людей із іншою теорією, богослів'ям, наприклад, що церква включає всіх віруючих у Ісуса Христа, хто визнає Христа як Месію. А коли ми досліджуємо Біблію, то Христа як Месію очікували не тільки новозавітнього часу, а й старозавітнього часу. Наприклад, Євреям 11 розділ, 39-40 вірш. Всі вони, маючи на увазі старозавітніх віруючих, одержавши засвідчення вірою обітниці, не прийняли, бо Бог передбачив щось краще про нас, щоб вони не без нас досконалість одержали. Тобто такий підход говорить, що церква включає в себе не тільки новозавітніх віруючих, а й тих, які дійсно уповали на Ісуса Христа з моменту світостворення. Ми приймаємо обидві ці теорії, тому що вони в доктринальному плані один одному не суперечать. Вони не вносять ніякої зміни логіки в ідеї спасіння. Бо спасіння є, як ми вже попередньо говорили минулого разу, Владислав якраз говорив цю тему, залежить виключно від Ісуса Христа. І є ряд текстів Писання, які говорять про те, що спасіння через Ісуса Христа включає в себе не тільки новозавітню церкву. Але тут, я думаю, що правильно мати відкрите серце і відкрите відношення до людей, які вірять в спасіння по вірі через Ісуса Христа, але вбачають різний час, скажімо так, народження церкви. Отже, ми віримо однозначно, що Новий Завіт ясно вчить і визначає заснування і пріоритетну роль помісних церков. Ми віримо в те, що людина зобов'язана бути частиною не тільки Вселенської церкви, а й підзвітною бути помісній церкві. І членам одного духовного тіла необхідно мати спілкування в помісних церквах. Тобто через народження згори людина стає членом церкви якої?
Вселенської, а через хрещення стає членом церкви помісної. І ці два обов'язки передбачені Богом. Не може бути людина, яка спасена Господом, самітньою. За повелінням Ісуса Христа, Його апостолів, а також за прикладом апостольського часу, щоб виконувати всі постанови Нового Заповіту, ми повинні бути в спільності. Близько 30 є повелінь, прямих повелінь для церкви, які церква не може здійснювати, якщо знаходиться на відстані одна від одної. Уявіть собі, що 30 заповідей ми порушуємо, коли кажемо, я вірю в Бога в душі і церква мені не потрібна. Це не біблійна теорія, це єресь, яка дуже часто зустрічається в наш час, але Господь помістив Вселенську церкву через її вираження і вплив на суспільство через помісні церкви. Ми потрібні один одному для того, щоб виконувати доручення Бога. Господь будує церкву як живе каміння, єдиний дом Божий для, згідно дій апостолів, для взаємного повчання, потіхи, допомоги на шляху спасіння. Те, що ми сьогодні якраз Владислав говорив, що ми перебували в навчанні апостолів, в спілкуванні, в ламанні хліба і в молитвах. Ми не можемо це здійснити, окрім молитви, але молитва тут мається на увазі спільна молитва. Ми не можемо мати спільну молитву, ми не можемо мати спілкування, ми не можемо мати підзвітність, якщо ми не будемо в спільності церкви. Ми не можемо служити один одному дарами Духа Святого і так далі. Тобто близько 30 тем, які ми не можемо виконати, якщо ми не в помісній церкві. Таке об'єднання істинних учнів Христових, влаштоване Словом Божим, і є церквою Ісуса Христа. Незмінним правилом і керівництвом церкви є виключно Слово Боже. Під Словом Божим ми вже говорили, я ще раз наголошу, під Словом Божим ми приймаємо канонічну Біблію. Тому 36 книг Старого Заповіту і 27 книг... Стоп. <laughs> 39 книг Старого Заповіту і 27 книг Нового Заповіту, 66 книг ми визнаємо разом із церквою як канонічне священне писання, яке є рушійною силою для церкви. Ми приймаємо труди інші праці церкви, але як не доктринальну, а лише історичну основу. Наприклад, це коментарі, це життя святих, Слово Боже, закон Божий. Ми приймаємо праці отців церкви чисто як історична література, яка має підлягатися вищому авторитету. Найвищий авторитет для оцінки будь-якого судження в церкві є Слово Боже.
У Біблії згадуються також служителя, які мають бути в церкві. Служитель в церкві – це біблійно визнана позиція, тобто Біблія говорить не про різний ранг в церкві, не хтось гірший, хтось легший, хтось кращий, а Писання чітко говорить про різні функції людей в церкві. Господь конкретно говорить, що в церкві Він заснував служителів, інститут служителів. Апостоли, пророки, пресвітери, вони ж пастори і єпископа в інших перекладах, це одне й те саме пресвітер, пастор і єпископ, вчителі, євангелисти та диякони. Це конкретно прописані ролі служителів в церкві. Ми віримо, що Біблія, говорячи про пророків, пресвітерів, єпископів, пасторів і вчителів, євангелистів вчить не про різні ступені церковної влади, а про різні функції служителів церкви. Відносно апостолів ми будемо ще говорити пізніше про дари Духа Святого. Ми з вами зауважимо наше відношення до апостольських пророчих дарів, але сьогодні вже трохи Владислав про це говорив, тому ми не боїмося цих слів. На цих служителів Писання покладає відповідальність, тобто на пророків, пресвітерів, єпископів, пасторів, вчителів, євангелистів і дияконів покладає відповідальність духовної опіки над членами церкви, насамперед через проповідь Слова Божого і молитовне служіння. Традиційно, я зауважую це слово знову, традиційно, крім того, служителі беруть участь у здійсненні вечері Господній, хрещення, молитви над хворими, одужання, а також молитви благословення з покладанням рук. Диякони також повинні володіти якостями, представлені в Святому Письмі. Основне завдання дияконів – надавати пресвітерам всіляку допомогу у виконанні їхнього служіння. Переважно їм доручають відповідальність за матеріальний бік служіння церкви та благодійність. Рукопокладення служителів, пасторів, пресвітерів, учителів, благовісників і дияконів здійснюється з досвідченими служителями помісної церкви або служителями, запрошених із інших церков. Після обрання церквою належного сроку випробування від півроку до року. В середньому. Це загальне правило. Усі служителі в церкві насамперед несуть пряму відповідальність перед Христом, один перед одним та перед Радою служителів і всією церквою. Ми віримо, що за наявності біблійної кваліфікації та обрання церкви ці служителі мають Богом затверджену владу вести, керувати, управляти помісною церквою як служителі Христові. Рада служителів або пресвітери є органом, що несе особливу відповідальність у визначенні розвитку церкви, збагаченні духовного лідерства у всіх питаннях розвитку та функціонуванні церкви. Члени церкви своєю чергою підпорядковуються служителям.
Ми віримо, що Бог встановив помісну церкву як основну ланку в процесі формування тіла Христового Вселенської церкви. Помісна церква не має будь-якої зовнішньої людської влади для нагляду та управління, тобто вона самоуправляєма. Рада обраних біблійно кваліфікованих служителів і загальні збори церкви володіють усією необхідною владою для розв'язання будь-яких питань життя і служіння церкви. Ми прийняли, що в нашій церкві органом управління є Рада церкви, тобто вибрані служителі, які звершують нараду відносно тих чи інших церковних питань і потім своє рішення виносять на загальні членські зібрання. От, наприклад, ті, які будуть сьогодні, це суто членські зібрання, коли Рада церкви звітує перед діяльність, планами і ідеями для розвитку напрямку і цілей помісної церкви. Тому ми одного разу, коли обрали таку раду, тепер рішення церковні приймаються цією радою, але ми також залежні повністю від кожного члена церкви, тому слухаємо ваші пропозиції і зауваження. Коли рішення загальними зборами зібрання не погоджується із рішенням Ради церкви з об'єктивних причин, то питання відправляється на доопрацювання. Я повторюю те, що ми колись вже говорили. Втручання будь-яких сторонніх служителів або організацій у справи церкви припустиме тільки як консультації, що надаються за прохання церкви, тоді коли церква вбачає необхідність сторонньої консультації. Або ж також це може бути і духовне консультування, і фізичне консультування. Тобто навіть невіруюча людина може консультувати церкву в межах її компетенцій. Наприклад, це, до прикладу, це медицина або інші прикладні науки, які допоможуть нам надавати першу медичну допомогу або інші. В духовних же питаннях ми приймаємо пораду тільки від духовних людей, місцевих або запрошених. Водночас, між різними церквами, які відповідають одна одній за біблійними стандартами, має підтримуватися спілкування, а також можливості для взаємодопомоги і для спільних проєктів у справі поширення проповіді Євангелія та утвердження церков. Кожна помісна церква через своїх служителів сама визначає ступень і форму взаємодії з іншими церквами. Ми відкриті для спілкування з іншими церквами. Фім. Дякую. У мене є таймер. Ще один момент із основних ідей на сьогодні життя церкви – це церковна дисципліна. Церковна дисципліна передбачає право місце знаходження кожної людини в помісній церкві. Декілька слів з нашого віровчення про дисципліну. І потім, якщо будуть питання, можете задавати. Ми віримо, що духовне зростання віруючих у церкві відбувається за допомогою їхнього духовного харчування Словом Божим і взаємодії один із одним, що представлено в Біблії як учнівство.
Життя в церкві передбачає взаємодію віруючих один із одним, а також їхню взаємну відповідальність одним перед одним. Церква повинна застосовувати заходи церковного дисциплінування, зауваження, відлучення до членів церкви, які грішать, не каються і не залишають гріх. Церковні дисциплінування застосовуються на підставі біблійних стандартів. В цьому списку, що я читаю, я зараз читаю без наведення всіх текстів Писання. Ми допрацьовуємо весь цей текст, і він буде в нас великий примірник нашого віровчення з усіма текстами Писання, щоб ви могли ознайомитись. Бо рамки короткого огляду віровчення не передбачають огляд всіх текстів Писання, але знову ж таки, як ми говорили вам, що всі наші ідеї конкретно ґрунтуються на Слові Божому і приведені всі відповідні тексти Писання в розумінні їхнього контексту. Тому на все є конкретний підпис і вказівки на Священне Писання. Отже, конкретні тексти, які допомагають нам у здійсненні церковної дисципліни. Це Матфія 28 розділ, Матфія 18 розділ і Тимофію 2.2. Дисциплінування. Ага, і ще одне. Церковні дисциплінування застосовуються на підставі біблійних стандартів. Да, Матфія 18, Дії апостолів 5 розділ, 1 Коринтянам 5 розділ, 2 Солунянам 3 розділ, 1 Тимофію 1 розділ, Титу 1 розділ і інші тексти. Їхньою метою, тобто церковного дисциплінування, перш за все є надання допомоги тому, хто згрішив у покаянні та звільненні від гріха. Конкретна мета церковної дисципліни – зауважити, що ми проти поведінки людини, а не проти самої людини. Хочу зауважити. Дисциплінування. Писання говорить конкретно, цитата, «покарати готові за всякий непослух». Чому? Є ціль. Ця церковне покарання або виправлення, іншими словами, здійснюється через дві стадії. Це зауваження, згідно 2 Солунянам 3.15, і виключення, згідно 1 Коринтянам 15 розділ з 11 по 13, 1 Коринтянам 5 розділ з 11 по 13 вірш. Тобто є дві стадії, коли людина зауважується, тобто вона отримує догану, або ж виключення із членів церкви. Трошки конкретніше про це. Замітка, або зауваження в церкві передбачена для членів церкви, які допустили конкретні гріхи і не піддаються заходам виховання та впорядкування. Є ще не офіційна сфера дисциплінування – це розмова. Це розмова. Згідно Матвія, 18 розділ, є три стадії. Перша стадія – це поговорити з людиною один на один і зробити все можливе для того, щоб людина почула. Друга стадія – це є зауваження, коли декілька людей зауважують людину в цій проступки і допомагають виправитися. І третя стадія – це відлучення. Замітка. Термін зауваження, замітки може бути декілька місяців, від декількох місяців протягом до року, протягом якого людина може і повинна усвідомити свою провину, впокоритись і покаятись, що передбачає виправлення. Тобто неправильна поведінка має бути виправлена. Під час перебування на зауваженні людина позбавляється права участі у вечері Господній і членських зібраннях. Слово Боже радить таку людину не мати за неприятеля, а напомовляти як брата, 2 Солунянам 3:15. У випадку покаяння замітка знімається, а у випадку непокори або противленню, подальшому противленню така людина підлягає виключенню із членів церкви. Виключення, відлучення, іншими словами, той самий термін, із членів церкви застосовується до тих членів, які вчинили явні гріхи, конкретно які відпали від віри, тобто вони не являють своїм життям авторитет життя Писання. Тобто для них Писання перестає бути авторитетом. Вони відпали від віри. Виключення передбачає не конкретний гріх, а не бажання покаятись. Людина свідомо продовжує робити гріх. Що варто зауважити, що церковне дисциплінування не є покаранням за поведінку, а є допомогою людині не продовжувати чинити той гріх, в якому вона перебуває. Ось що важливо. Коли ж людина продовжує знаходитися в цьому гріхові, церква, церковна рада вибирає один із двох церковних зауважень. Тобто, коли є певні гріхи, які вносять ясність в життя людини, що вона відмовилася від віри, відмовилася від того, в що вона вірить. Тобто для неї Писання і Боже Слово перестає бути авторитетом. І одним із таких важливих проявів – це впертість і непокора у час замітки, зауваження, то також наслідок – це відлучення. Виключена людина позбавляється всіх прав члена церкви, а також публічної молитви у богослужіння, крім молитви покаяння. Тобто такій людині ми не дозволяємо звершувати публічну молитву. Чому це все робиться? Коли ми можемо почути, сказати, слухай, це дуже серйозно.
Мені подобаються слова, я дуже часто повторюю вам відносно того, що коли ти любиш, ти готовий платити ціну. Коли ти любиш, тобі стає боляче. Якби нам було все одно, що ви і як ви, то ми б не брали до відома ніякої форми дисциплінування. Коли ми дисциплінуємо своїх дітей, це означає, що ми їх любимо і не погоджуємося з їхньою поведінкою, що передбачає покаяння, виправлення і краще майбутнє. Тому і церковне членство передбачає в себе такі методи зауваження і відлучення. Причиною цього є єдина сфера – це любов до людини і небажання примиритися з гріховною поведінкою. Відношення до відлученої особи. Кожен віруючий член церкви зобов'язаний дотримуватися сказаного в Слові Божому та мати необхідне ставлення до людини, яка перебуває на зауваженню. З метою, Писання говорить, з метою її засоромлення і покаяння. До людини, яка перебуває на зауваженні і відлученні, особливо на відлученні, церква має проявляти особливу турботу. В чому ця турбота полягає? Друзі, якщо ми по відношенню до відлученої людини проявляємо відношення, наче в неї нічого не трапилося, значить, ми не погоджуємося із рішенням церкви. Перше, і значить, ми не любимо цю людину, ми не хочемо, ми не бажаємо їй добра. Нам добре, якщо людина живе в гріху, і нас це абсолютно не торкає. Скажіть, будь ласка, це любов чи ні? Ні. З людиною, яка відлучена, ви повинні говорити на одну тему. Євангеліє. Тобі треба покаятися. Тобі треба довіритися Богу. На превеликий жаль, ми частіше і частіше зіштовхуємося з ситуацією, коли особисто чув такі фрази «пожалійте, будь ласка, не відлучайте». Якраз жаль і заключається в тому, пожалійте, не дайте людині гнити в своєму гріху. Тому церква приймає такі досить радикальні рішення для того, щоб допомогти людині зрозуміти, що те, що вона чинить, неправильно. Тому важливо тут спільність церкви. На превеликий жаль, я дуже часто зустрічаю моменти з людьми, які вже давно відлучені, недавно відлучені, і ми спілкуємося, як наче нічого не трапилося. І ці люди дозволяють собі критикувати церкву, критикувати служителів, критикувати ідеї церкви, і ви свідомо чи підсвідомо стаєте сторонниками таких бесід. Ви підкріпляєте невірство людини, а не зміцняєте людину в вірі. Якщо ви дійсно любите і переживаєте за вічність людини, будь ласка, служіть серцю за допомогою Євангелія. Говоріть тільки про покаяння.
Якщо ви любите. При цьому ставлення до людини, ставлення дуже важливо, надважливо, почуйте мене, будь ласка, не повинно мати на меті зневагу або образу до людини. Ми засуджуємо не людину, а гріх, який вона чинить. Для цього нам допомагає Клайв Льюіс, часто цитую його в цьому тексті, да, як можна поєднати в своїй голові не любити вчинок, але любити людину. І Клайв Льюіс дуже чудово описує, каже, ми як мінімум одну людину так само постійно не любимо і любимо. Хто це? Я сам. Ми дуже часто не любимо те, що ми чинимо, правда ж? Є такі вчинки, які приносять нам біль, але ж ми себе любимо. Любимо, гріємо, піклуємося, не зневажаємо. Так само і ставитися до людини, яка перебуває на зауваженні чи відлученні, любити людину, а не любити те, що вона робить. Тоді, повірте, тоді Господь буде благословенням і для вас, і для цієї людини. Тобто не мати на меті зневагу або образу, що перебуває під покаранням, але любов, іноді вона проявляється у покаранні заради спасіння. 2 Коринтянам, 2 розділ, 6 вірш, 2 Коринтянам, 2, 11 вірш. І що ми очікуємо? Матвія 3:8, отож учиніть гідний плід покаяння. Усе це робиться з метою виправлення і турботою про спасіння душі людини. Отже, коротко, ідея нашого віровчення відносно того, в що ми віримо як церкву і її дисципліну.